Хто пам'ятає цю історію? Третій розділ Івана. І коли Никодим пояснює, Ісус, він питає, в чому суть твого вчення? Ісус говорить йому про народження згори. І Никодим, який був священником, і не просто священником, він був старший серед, написано як там, старший серед іудеїв, та? Він був членом Синедріону. Ну, я не знаю, з ким порівняти на сучасний такий лад, але він був, напевно, що вище священника, можливо, щось близько до єпископа. І він приходить до Ісуса і каже, в чому суть твого вчення? Поясни мені. І Христос сказав дуже цікаву річ. Він сказав йому про народження згори. І коли він пояснює йому, що таке народження згори, Ісус говорить дуже цікаві слова. Він каже так: вітер віє де хоче, і ти не чуєш його голос, і не знаєш, звідки він приходить і куди йде. І потім Христос каже так: і так буває з кожним, хто народився згори. І отже, я не знаю, що відбувається у вашому житті. Я не можу так сказати, от подивитися якимось сканером, сказати, от Роман там народився згори, а там хтось інший не народився. Я цього не знаю. Але є певні ознаки цього. І ми сьогодні поговоримо про цих 5 ознак. Як можна зрозуміти по певних проявах в житті людини, що Ісус живе в її серці. І от ми зараз дивимося на дерева, та? От я бачу звідси дерево, бачу, як вітер гойдає ці листки, але я не бачу самого вітру. Я просто бачу наслідок дії цього явища природи, яке називається вітер. І так, давайте ми сьогодні пороздумаємо, і кожен подивиться в своє серце, в своє життя. Чи є Христос в нашому серці? Чи ми просто приходимо, знаєте, як клуб любителів Біблії там, і спілкування, і просто нам цікаво, весело, але ціль, щоб ми народилися від Нього, і щоб ми пережили це духовне народження. І то, що я собі так роздумав, я не чув ніколи якоїсь проповіді на цю тему, ну, по крайній мірі, не пам'ятаю її. Але я собі от так думав і аналізував, що відрізняє людину, народжену згори, від тої, яка не народжена згори. І, на мою думку, перше, саме таке важливіше, це коли людина усвідомлює, що її гріхи прощені Богом, і вона ототожнює себе, от на Голгофі висить Христос. І для кожного з нас це по-різному. Що це таке? От кожен пояснює це по-різному. Хтось каже, ну Ісус там, його розп'яли, ну так, шкода, шкода. Навіть хтось же, хто більш такий духовніший, каже, за наші гріхи. Амінь, за наші гріхи. Але буває такий момент в твоєму житті, коли ти розумієш, що це не просто за всій світ він помер, а конкретно за тебе, конкретно за тебе. У мене, наприклад, в житті був такий момент, коли я читав Біблію, молився, я дивився на Христа, я ходив в таку традиційну церкву, дивився, споглядав на Ісуса. Я дивлюся, Він висить.
Ну, він стікає кров'ю, в нього терновий вінок на голові. І я розумію, що він вмер за людей. Але був такий момент в моєму житті, коли я зрозумів, що він конкретно вмер за мої гріхи. І це якби трансформувало от мій розум, моє мислення повністю. Я зрозумів, що там на Голгофі мав бути я. Не всі люди землі, але я конкретно я. І коли я це усвідомив, от таке є в Америці популярне слово «особистий Спаситель». Я колись це слово дуже так не любив. Американці кажуть: "Ісус – наш особистий Спаситель". Думаю, що за дивне слово таке? Але це слово дуже, дуже, дуже хороше. Чи є Ісус Христос твоїм особистим Спасителем? Чи ти скажеш, Він спас всіх людей? Я знаю це. Він спас там мільйони людей. Я знаю, тебе Він спас чи ні? Чи ти розумієш, що твій гріх прибитий на Голгофі разом з ним? Чи ти відчуваєш прощення свого гріха? Чи в тебе є це відчуття, що ти прощений ним? І якщо в тебе нема цього відчуття, що ти прощений Богом, що Він живе в твоєму серці, і як наслідок цього народжується радість спасіння. Пам'ятаєте Старий Заповіт, навіть Давид про це говорив. Пам'ятаєте псалом? Він каже, що не забери від мене, що не забери від мене? Радість спасіння, так? Тобто він навіть в Старому Заповіті це розумів, що він має цю радість спасіння. Пам'ятаєте Йова, який сталася трагедія в його житті, і він каже, але я знаю, що відкупитель мій живий. І він підніме мене в останній день. Тобто оця радість спасіння і прощення гріхів, і розуміння того, що це конкретно прощення за тебе. Це є, на мою думку, це є перша ознака того, що ти народжений згори. Багато людей сьогодні, на жаль, на жаль, я говорю, вони є побожні люди, вони є хороші християни. Можливо, вони навіть більше, як я, є побожні. Вони роблять якісь певні обряди, традиції і так далі. І коли ти говориш з ними, я часто спілкуюся з людьми, вони кажуть, ну Ісус помер. Я кажу, добре, за людей, так, амінь, амінь. За всіх нас, амінь, за всіх нас. А за тебе конкретно. І тоді людина починає така в неї, знаєте, якась така, ну ти розумієш, ну так, в принципі так, але ще є такі пояснення, чому ні і так далі. От мені здається, що розуміння того, що це ти на Голгофі мав бути. І твої гріхи, і Він тобі простив саме тобі. І коли Ісус говорить з Никодимом про народження згори, пам'ятаєте, який він приклад наводить? Хто пам'ятає? Він наводить приклад, коли Мойсей підняв мідяного змія, так? І люди, дивлячись на цього мідяного змія, вірячи, що Бог їх зціляє, це не змій їх зціляє, а Бог. Вірячи, що Бог зціляє, вони дивилися на цього змія, вони ототожнювали свою проблему, свій гріх, іменно вклали на цього змія, і Бог через це зціляв їх. І Христос каже Никодиму, так само і Син людський буде піднятий. І от дивіться, сьогодні Ісус на Голгофі, Він висить в багатьох церквах, ви можете побачити. От я хочу запитатись вас, Чи там є ваші гріхи? Чи ви розумієте це, чи ні? Якщо ви це розумієте, якщо у вас є усвідомлення цих речей, і якщо у вас з'являється радість спасіння, це означає, що Бог живе в вашому серці. Це перша ознака того, що Він там є. Я не кажу, що це має бути кожен день. Я не вірю в таке християнство, що ти 24 на 7, і ти безкінечно радієш, і Дух Святий тебе сповняє. Бувають моменти смутку, бувають, коли тобі важко, коли ти розчаровуєшся. Ну, ми бачимо Біблію, читаємо, та? Люди падають, розчаровуються. Але ця радість спасіння супроводжує тебе крізь усе твоє християнське життя. І ти розумієш чітко, що гріхи твої прощені ним. І коли ти дивишся на цього мідяного змія, яким, каже, Христос потім стає в новому заповіті, і ти розумієш, що Він простив тобі. Це означає, це перша ознака того, що Ісус живе в твоєму серці. Друге, я вірю так, що, як це назвати, що цей процес освячення, якщо Бог живе в тобі, він відбувається постійно. І апостол Павло, він говорить, 2 Коринтян, 4 розділ, 16 вірш. Він говорить такі слова: «Через це ми відваги не втрачаємо, бо хоча з дня на день зруйновується наш зовнішній чоловік, зате з дня на день відновляється наш внутрішній чоловік». От уявіть собі ситуацію, що народження згори – це коли в буквальному значенні нове творіння, воно з'являється в твоєму єстві. Нове, як він каже, внутрішній чоловік. Розумієте? Тобто це не так, що ти вийшов на середину, сказав: «Боже, прости мені», і всі там поплескали, всі поплакали, і ти пішов додому. В тобі народжується нове творіння, внутрішній чоловік. І він починає зростати. Павло каже, що він, хоча зовнішній він руйнується з дня на день, але внутрішній зростає. І тому от друга ознака, яка показує, що він живе в твоєму серці, це постійний процес освячення твого життя. Коли ти постійно змінюєшся, ти не можеш залишатись такий самий, як ти був. От я дивуюся, християни багато, вони там рік проходять, він далі там 2 роки, 10 років, і далі то саме. Він там сусіда десь, скажімо так, поганими словами наговорив на нього, десь когось там стукнув когось по голові. Каже: «Ну я не можу, це ж, ну, мені важко, я не можу, я такий був і 20 років назад, і зараз я знову такий самий, як був». Так не може бути. Я розумію, що є такі речі, що Бог працює роками над ними. От чесно говорю, в мене, наприклад, в житті якісь певні твердині в голові, я бачу, що, ну, може, навіть десятками років Бог працює. От таке буває, що такі якісь глибинні твердині, от то, що нам набудували люди, чи ми самі собі набудували. Богу треба, можливо, десятки років, щоб їх розбити. Так. І ми постійно от супротивляємося, ну Бог все одно знайде отакий час і місце, і Він тобі розіб'є ці твердині, і Він збудує своє царство в тобі, в розумі, в серці. Але ознака того, що ти постійно змінюєшся, це якраз ознака того, що Ісус живе в твоєму серці. І пам'ятаєте, що Біблія говорить, що коли Ісус прийшов в храм, та? Ісус приходить в храм. Я собі завжди згадую, деякі кажуть, як це зрозуміти? Ісус, який говорив про любов, постійно всіх любив, і Він прощав грішників, Він там, ну, здавалось би, то люди когось митника приймає, блудницю. Тут він заходить в храм, а в храмі робиться такий хаос, розумієте? І він не може терпіти цього, бо це храм, це його дім. Бо Ісус каже, цей дім називається домом молитви. І це був його дім. Він приходить, він бере цей, як воно називається, таку кнут такий, і починає все розганяти. І коли Бог приходить у твоє серце, Він завжди робить то саме. Він не буде терпіти гріх, не буде. Бо деякі кажуть, я п'ю от вже там 20 років, я покаюся, і далі собі там люблю ще заквасити деколи так. Я кажу, ну може Бог і не живе в твоєму серці. Якщо тебе не судять ці речі, якщо вони тебе не осуджують, і ти нормально це робиш, то це означає, що його нема там. Коли Бог живе в твоєму серці, Він завжди бере кнут і все, що лишнє, Він виганяє звідти. Він просто це все виганяє. Тому зміна життя людини постійна. Це є ознака того, що Бог живе в твоєму серці. Пам'ятаєте, як Біблія багато разів говорить, що ми, як ми живемо? Від віри в віру, від слави в славу, від сили в силу. Та? Нема такого зупинки. От скажіть, є такий термін «виросше дерево»? Хтось чув таке? Дерево, яке виросло. Чув хтось таке чи ні? От дерево виросло і нажав на кнопку, воно зупинилося. Таке не буває, що духовне життя є динамічне. Воно не є статичне, що ти зупинився і все. Ісус прийшов і все, зупинилося. Все. Знаєте, як показуються фільми «Матриця», там стали всі. Такого не може бути. Якщо Він живе в твоєму серці, Він обов'язково буде працювати з твоїм серцем, з твоїм характером, з твоєю душою. Він буде твій дух укріпляти. Він все лишнє буде викидати з тебе. І це продовжується все твоє життя. І якщо це ти бачиш у своєму житті, постійні оці зміни від Бога, які просто тебе обновляє, які постійно тебе переводить в славу в славу. Він твої якісь звички шкідливі, просто всяку шелуху від тебе відкидає. І ти стаєш кращим, ти стаєш кращим. Я не кажу, що зразу має всі стати досконалі. Такого не може бути. Але цей процес освячення відбувається постійно, безкінечно. Це говорить про лише одне, що Ісус живе у твоєму серці. Він живе в ньому. Він живе в ньому. Добре. Постараюсь коротше, бо сьогодні трохи багато будуть говорити. Дивіться, третє, от що на мою думку, це дуже така спорне. Хтось каже, ну я не думаю, що це так. Можливо, ви так не думаєте. Але я вірю, що... Я ще прочитаю одне місце, це теж 2 Коринтянам, 4 розділ, 13 вірш. І Павло каже такі слова. Він описує свій стан духовний і вчить нас. Він каже так, ми маємо Один з одним той самий дух віри, про якого сказано, він цитує Старий Заповіт, в Святому Письмі. Я повірив і тому говорив. Отже, ми віримо і тому говоримо. Я не знаю, якщо ви розумієте під цими словами, але я вірю, що коли Ісус живе в твоєму серці, насправді, якщо Він реально живе в твоєму серці, тобі хочеться поділитися цим з іншими людьми. Так чи ні? Я от дивуюся, що є люди, я чув дуже багато таких історій, коли люди працюють десь на роботах, коли люди роками роблять десь на роботі, і я чув таке свідчення колись, мене так здивувало воно. Це було, здається, Вінниця, там приїжджав такий один єпископ, такий благословений брат, і він каже, що в церкві це було, і кличуть людей до покаяння. А один чоловік випадково йшов, йому дали там запрошення, він пішов в церкву. І тут кличуть до покаяння, і це його торкається слово. І він виходить до покаяння. І він такий, ну, плаче, Дух Святий, дякую, Боже, ти мене спас. І він дивиться, і там в цій церкві, чи то в хорі навіть, якщо я не помиляюсь, стоїть чоловік, який з ним на роботі робив, постійно з ним робить. І він до нього підходить і каже, чому ти мені це не говорив ніколи? Я так хотів це почути. І цей чоловік стояв, я уявляю, що було в його серці у того чоловіка. І так буває деколи, що ми от, чи то ми через страх чи перед людьми, чи то ми через якісь неправильне розуміння. І деякі ще диявол каже, що ти не говори, бо ти нічого не знаєш, там, ти зараз будеш з тебе сміятися. Неправильно. Що, от, мені здається, що дуже важлива ознака того, що Бог живе в тобі, ти хочеш розповісти про це іншим людям. І ти ділишся з цим. І Павло каже дуже просто. Ми віримо, тому ми і говоримо. Ось і все. І скажіть, якщо б, наприклад, я б вам дав якусь формулу, як зціляється рак, наприклад, я знайшов її десь там в інтернеті, чи там сам придумав, і ви пішли б, наприклад, не дай Бог, в лікарню, де онкохворі діти лежать, то ви б що, сховали цю формулу і сказали, я нікому не покажу, ой, ні, ні, вибачте, я не покажу. Звичайно, що ви б цього не робили, так? Звичайно, що ви б обов'язково би зробили так, щоб цю формулу знали всі, так? Добре, наступне. Зрозуміло це чи ні? Я вірив, тому і говорю. І тому, якщо Бог живе в твоєму серці, якщо дійсно Ісус живе в тобі, ти ділишся цим з іншими людьми. Ти ділишся цим з іншими людьми. І я не кажу, що ви маєте там йти з тими якимись брошурами, як ми говорили. Ні. Чи там десь місіонером їхати в Індію. Кого Бог кличе, хай Бог благословить. Хай Бог. Ось сьогодні навіть пастор в Тернополі Олег, то каже, в Африку, готуйтеся, як відкриють кордони, все, ми їдемо в Африку. Та? Може, комусь Бог покличе туди, але ви маєте, де ви є, на тому місці, де ви є, ділитися Євангелієм з людьми, які вас оточують.
Хоча б це бажання у вас має бути. Якщо це бажання не виникає і ніколи не виникало, ну дуже-дуже погано. Це дуже такі ознака того, що це щось не то. Природньо є, що ти отримав щастя, отримав звільнення, отримав вічне життя, і ти природньо хочеш ділитися цим з іншим. Тому що Христос живе в твоєму серці. Так? Добре. І давайте четверте. На мою думку, четверта ознака — це є коли... Я прочитаю таке місце. От це дуже цікаве місце для тих людей, які завжди кажуть, що мені нікого не треба, я собі сам існую і все. І 1 Івана 1,7 написані такі слова. Коли ми ходимо у світлі, як Він сам у світлі, та маємо спільність один із одним, то кров Ісуса Христа очищає, Сина Його очищає нас від всякого гріха. Дивіться, тут ніби можна сказати, що це якісь різні, ні, це не різні думки, це одна думка. Якщо ми ходимо в світлі, як Він у світлі, каже Іван, і ми маємо спільність один із одним, і тоді кров Його Сина, Ісуса Христа, очищає нас від всякого гріха. Тому я вірю, що якщо Ісус живе в твоєму серці, тобі природньо хочеться спілкуватися, єднатися, дружити, я не знаю, співпрацювати з такими самими християнами, як ти. І я рахую, що це є ознака того, що Бог є в тобі. Тобі хочеться мати спільність один із одним. Ти бачиш християн, ти хочеш з ними поговорити, ти хочеш з ними мати спілкування, радість, поділитися якимись своїми відкриттями, попросити про молитву, можливо, десь поділитися, чим в тебе є багатство якесь, я маю на увазі духовне і матеріальне. І це є ознака того, що Ісус живе в тобі. Ти хочеш мати спільність один із одним. Якщо людина, дивіться, я кажу, що бувають такі періоди в житті, ну я згідний з цим, так. Буває, що люди десь там, може когось в церкві там, буває, що так кажуть, підбадьорять, що він вже не ходить там півроку в церкву. Буває таке теж. І я не святий чоловік. Я вам скажу, я вчора одного брата так докоряв, такий ух, докоряв. А він потім вже позвонив, каже, ну вибач, вибач, бо він там трохи, кажу, ну добре. Але дивіться, спільність один із одним, вона повинна бути. В якій будь формі. Хтось там на фурі, ну добре, добре. Ну хоча б шукай цієї спільності, шукай її з братами і сестрами. Ділися цим з людьми, помагай один одному. І це є ознака того, що Ісус живе в твоєму серці. Якщо людина все своє життя, як вона каже, я живу з Христом. І питання виникає, добре, чи ти хочеш бути таким, як ти? Ні, не хочу. Чому? Ну не хочу, мені самому добре. Ну добре, але як ти тоді зможеш всі свої дари використовувати? Як тобі будуть служити дарами іншими люди? Це якийсь процес неможливий. Це в когось там телефон поламав, Саша. В когось він віддає, дивіться. Добре. І наступне, останнє, що я хотів сказати, Останнє, що я хотів сказати, якщо скоротити це все, ми потім повторимо, помолимося. Це народження від води. Коли Ісус Христос говорить з Никодимом, пам'ятаєте, Він говорить, Ісус йому таку річ, що не війде в Царство Боже той, хто не народився від води і духа, так? Від води і духа. Пам'ятаєте це слово? І сьогодні різні є варіанти пояснення цього місця. Хтось говорить, що це говориться про хрещення водне. Ну, можливо. Багато коментаторів Біблії все ж таки кажуть, що це хрещення в воді. Але також багато людей, які досліджують Біблію, кажуть, що це народження від слова. Тому що, пам'ятаєте, був процес, коли, дивіться, коли він каже, що вони народилися від водного купеля слова. Є таке місце? Хтось пам'ятає чи ні? Микола, ти пам'ятаєш, так? Водного купеля слова. І дивіться, у мене був такий період, от коли я почав читати Біблію, і я спочатку читав як художню книгу. От чесно вам скажу, я не хотів покаятися, я не хотів Ісус, щоб був мій Господь, це було мені не дуже цікаво. Я був студентом, і мені було цікаво якісь мудрі вислови, якісь такі, знаєте, розумні фрази. Я думаю, що кожен розумний чоловік повинен прочитати Біблію. Я взяв собі таку стару, бабка моя мала таку православну Біблію, таку потерту. Я думаю, от я її прочитаю спочатку і до кінця. І почав там, Авраам народив, і я читаю це все, думаю, Боже, як це все нудно. Читаю, але я вже сказав, що прочитаю, значить мушу прочитати. І читаю це все, і там якийсь вбив того, а той народив того. Думаю, Боже мій, коли це все скінчиться? Повторення закону, повторення. І коли вже я читав, от закінчував десь старий заповіт, і в мене таке було народження згори. Народження згори. І цей процес такий був у мене довгий, роздуми. І от в мене таке було враження, от я взяв так Біблію, в мене було таке враження, що вона якби ожила в моєму житті. Вона стала живою. От я буквально читаю її, і ніби я, як, знаєте, як це таке показували, як так в книгу занурюється людина. Я отак беру Біблію, вона оживає для мене. І я вже більше не бачу, що там хто кого народив, але я бачу, це слово, воно торкається мене. Воно починає мене обновляти, воно починає мене якби змінювати, починає мене трансформувати. І я думаю, що цей процес називається народження від слова. Це коли ми народжуємося від Божого Слова. Так? Коли Слово Боже стає якби основою твого життя, воно оживає в твоєму житті. Це не просто художня книга, ні. Це не просто якась там набір історій, якихось там, набір якихось там подій, але це стає живим, живим в твоєму житті. І в мене такий був момент, коли це все так, отак раз і ожило. Я ніби в другому світі знаходжусь. Я читаю, я це все розумію. Я починаю бачити духовний світ. Я починаю розуміти те, що я раніше не розумів ніколи.
І також молитовне життя. Це, от, дивіться, це п'ятий от пункт, що я написав, це коли молитва твоя стає живою. І коли твоє читання Біблії, воно стає живою. Коли ти молишся, колись я молився, я завжди випивав колись там собі, ну як всі ми там грішимо. Я завжди молився, все життя. Я навіть п'яний от лягав такий вже, отак, вже, я вже нічого не соображаю. Я завжди повторяв молитви, що мене вчила бабця, і так чух, відрубався, все, мене вже нема. Рано встаю, думаю, де це я? Де це я? І далі повторяю молитву. Отче наш, що є на небесах. Повторяю молитву. Але в один момент мого життя молитва ніби як ожила для мене. Вона стала живою. Я почав говорити з кимось. Я спочатку думав, що мене дах знесло. Я йду з кимось говорю. І кажу, а який ти? А хто ти такий? А як тебе поняти? Думав, отак збоку би хтось подивився. А, до речі, тут така була історія така Надя колись приходила до нас, а її брат, він теж гуляв там рано, я все молився, ходив, знаєш. А я так собі говорив просто з Богом, отак, говорив з ним. І цей брат їй йшов, і він побачив, я його не бачив. І він так йшов коло мене, я щось розказую, щось говорю. І він потім Надя мені розказує, каже, знаєш, що мій брат про тебе казав? Що в тебе непорядку з головою, каже. Бо він каже, що був рано, а ти щось там розказував, говорив. І я кажу, я не знаю, не бачу твого брата, знаєш, але це означає, що і одного дня в моєму житті, я пам'ятаю такий випадок, от я тоді, це був такий перелом просто, я вам не розповідав це свідчення, що теж я був в гуртожитку жив, і там одна така дівчина дуже гарна, і я так на морі був, я вже говорив з Богом, я говорю з ним, говорю, щось розказую йому, свої якісь болі, страждання. А тоді ще не ходив в церкву, я такий сам по собі, от такий християнин сам по собі. І одного дня я так гуляю, і я так сказав, пам'ятаю цю фразу, кажу, було би класно, щоб зараз ця дівчина отут була на морі, ну, тут появилась на морі. Я йду, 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 так, і дивлюся, та дівчина є. І в мене ніби хтось прошило тако. Я стою, я не можу поняти взагалі. Я стою, кажу, ти що, це що, реальність якась? Я підійшов, я так кажу, ти пам'ятаєш мене? Кажу, в гуртожитку живу. Та, як тебе звати? Мар'яна. О, кажу, слухай, кажу, як ти тут опинилась ніби, знаєш? Ну, там почали говорити, з нею спілкуватися, там щось, ми, ну, вона далека від Бога, я не хотів якісь, там, скажімо, але це було таким шоком для мене. І я зрозумів, знаєте, що я зрозумів? Що той, до кого я говорю, він чує мене постійно. І хтось є коло мене, хто завжди готовий чути мене і мати відносини зі мною. І тому п'ята ознака – це коли Слово Боже оживає в твоєму житті, коли воно стає живим. І коли твоя молитва стає живою. Це означає, що Ісус живе в твоєму серці. Це означає, що Він є в тобі. Добре, ми тобі ще повторимо і помолимося, і будемо закінчувати цю думку. Дивіться, от, Я би так сказав, що не хочу вас чимось там утішати, чи щось вам, чи навіть вас засмучувати не хочу, щоб ви от сказати, от такі, ви такі. Давайте кожен подумайте про своє життя. Але не обманюйте себе. Якщо цих речей немає в вашому житті, то Ісуса нема в серці вашому. Якщо ви хочете, ми сьогодні можемо помолитися. Якщо хтось має таке бажання, щоб помолитися і запросити його в своє серце, це можемо зробити сьогодні. Але не обманюйте себе, не обманюйте когось і не обманюйте Бога. Якщо Ісус живе у вас, Він обов'язково буде проявлятися в якійсь мірі. Він буде, обов'язково це буде видно, це буде видно. Це не буває так, що, знаєте, кажуть, що Ісус живе так глибоко, глибоко, глибоко в моєму серці, що його й не видно. Та? Він десь там так глибоко заліз, ну так же він сховався, що ніхто не бачить його. Так не буває. Якщо він живе в твоєму серці, він обов'язково проявляється. Ти розумієш, що він вмер за твої гріхи. Ти це усвідомлюєш, ти це відчуваєш, ти в це віриш, ти своїми очами віри йдеш на Голгофу і ти кажеш, це ти вмер за мої гріхи, конкретно за мої. Ти постійно змінюєшся. Ти не можеш бути християнином, який 20 років не може якісь такі елементарні речі перемогти в своєму житті. Але ти кажеш, Боже, зміни мене, і ти постійно змінюєшся, ти постійно трансформуєшся. Оце метаноя – це процес всього твого життя. Твій розум завжди перетворюється в розум Христа. І ти стаєш подібним до Христа своїм характером. Та? Ти маєш бажання ділитися з іншими людьми Євангелієм. Ти маєш бажання, в тебе появляється таке бажання. Ти кажеш, я хочу донести комусь про цю Божу любов, тому що Бог мене простив, і я хочу, щоб Він також простив когось іншого. Це бажання в тебе з'являється. Також ти шукаєш таких самих, як ти, людей, і тобі подобається з ними спілкуватися. Я пам'ятаю, як я покаявся, я годинами сидів там в Галі, і я не міг наговоритися. Я говорив, і то розповідав, і це розповідав, і ще розповідав. Я не міг, мене відірвати було важко. До ночі сиділи, ділилися, як Бог нас любить. Якщо в Біблії хто прочитав, хто що зрозумів. І це є природня, нормальна ознака того, що Ісус живе в тобі. І останнє – це те, що твоє читання Біблії стає живим, і твоя молитва стає живою. Не просто формальність, не просто якісь речі, які ти там робиш по традиції, але то, що воно оживає в твоєму серці, і це змінює тебе. Тому я хочу вам побажати всім, щоб ви, якщо Христос живе в вашому серці, слава Богу, розвивайте це більше, давайте можливості Йому діяти через вас, давайте можливість Йому світити через вас, щоб люди бачили діла вашого Отця, як каже Христос, і прославляли Отця. Та? Не так, що хтось там скаже, а, то це такі от вони. Але вони мають прославляти Бога і бачити у вас Ісуса. Тому давайте помолимося. І якщо, давайте встанемо, помолимося.